Автовласники, ви вже підготували <clears throat> свій автомобіль до зими? Напевно, не всі. Коротше, хочу продемонструвати класні килимки 3D Line Stingray. Ось такі коробочки йде. <clears throat> Stingray 3D Line, виробник Україна, дуже круті килимки. От, дивіться. Отакий вигляд має. Це водійський килимок, він іде 3D лапа. Бачите, він закриває тут повністю. Отак от. Тобто під торпеду все, тобто має бортичок класний. От. Бортик іде десь сантиметра 3,5. От, кліпси, кріплення. Малюнок прикольний. Stingray — це логотип фірми. З перемичечкою. Задні з бортиком також. Все зроблено по уму. Дуже класно. Під обдуви, все предусмотрено. Малюнок прикольний, водичка м'ягенький, перемичечка йде на серединку. Коротше, варіант просто огонь. Маємо на дуже багато машин. Тому кому потрібно нормальні килими, які по максимуму закриють, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua. Так що чекаємо на ваше замовлення.